На Красноградщині відбулася низка урочистих заходів із нагоди 200-річчя від дня народження славетного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, у Центральній районній бібліотеці відбувся великий літературний вечір, під час якого присутні вкотре зверталися до безсмертної і вічно актуальної спадщини нашого Кобзаря. Свої вірші, присвячені творчості Шевченка, декламували красноградські поетеси Галина Таран, Надія Шепіло, Тетяна Дмитренко. А 9 березня чимало красноградців зібралися біля погруддя Тараса Шевченка. Урочистий захід відкрився відомою мелодією у виконанні ансамблю бандуристів і хору «Джерело». На актуальності творчості Шевченка, особливо в наші дні, наголосив у своєму виступі голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Украинский народ, он многогранен, и здесь проживает сотни национальностей. Поэтому и сегодня, наверное, актуально его творчество, потому что он говорил, что украинский народ – это единое целое. И мы должны и сегодня, в праздник 200-летия со дня его рождения, помнить, что Украина у нас одна, и мы все украинцы, на каком бы языке мы ни говорили. И самое главное, мы должны помнить, мы все красноградцы, и мы должны делать, работать и жить как пример Шевченко для своего народа, для Краснограда. Поэтому с праздником всех!
Кульмінаційним моментом урочистого заходу стало покладання квітів до погруддя Кобзаря. Для багатьох красноградців Шевченко уособлюється із символом справжнього патріотизму, борця за волю і незалежність України. Його вірші зворушують до глибини душі кожного, адже несуть у собі прагнення до кращого життя, об'єднання людей заради майбутнього України, говорить директор НВК номер 2 Іван Шокотько.
Тарас Григорович Шевченко є великим і шанованим українським поетом, слова і твори якого є пророчими. Зараз нестабільна і неспокійна ситуація в Україні, і, на моє глибоке переконання, українському народу варто б бути і варто проявити спільні зусилля для того, щоб Україна залишилась єдиною цілісною державою і яка б могла жити серед дружніх європейських держав, яка б мала високий рівень життя населення, високий рівень розвитку культури. І варто б сказати, що Шевченка пам'ятали, щоб пам'ятав весь український народ і керувалися його словами як пророцтвом.
Говорить красноградська письменниця Ганна Ткаченко.
Сьогодні такий знаменний для нашої України і для нас усіх українців день 200-річчя від дня народження нашого пророка Кобзаря, нашого шанованого Тараса Григоровича Шевченка. Я вітаю всіх красноградців з таким великим святом. І я впевнена, що його слово як сьогодні допомагає нам жити, так і в майбутньому завжди буде Тарас Григорович Шевченко вказувати нам дорогу. І завжди ми будемо пам'ятати його слово, тому що воно невмируще. Зі святом вас всіх, дорогі, і бажаю всім сьогодні миру, злагоди на нашій землі, щоб завжди було мирне сонце, щоб ми браталися і щоб ми розуміли одне одного.